Шепіт без відповіді. У світі, сповненому історій надії та страждань, є день, який нагадує нам про тіні тих, кого немає поруч з нами – Міжнародний день зниклих безвісти. В цей день ми зазирнемо в життя трьох сімей, кожну з яких торкнулася моторошна пустота через зникнення близької людини.
Хочу, щоб якомога більше людей почули мій біль і допомогли мені в пошуку мого сина. Сьогодні 260 днів. З 24 листопада 2022 року сьогодні рівно 260-й день. Зателефонувала та говорить: мам, днів 3-4 я не виходитиму на зв'язок, бо ми йдемо на бойові завдання, а потім після бойових завдань у нас буде знову ротація і ми повертаємось. Але ж я зверталася, це Міністерство внутрішніх справ, у Товариство Червоного Хреста України, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Взагалі, я як полічила, то я зверталася у 18 інстанцій. На день народження мені доця подарувала чашку із його фотографією. Я сідаю, п'ю каву, я з ним розмовляю, цілую його. І ото так п'ємо каву кожного ранку. Я вже інколи таке відчуття, що виходила на вулицю, його виглядала. Оце стою, стою, хожу, хожу, тоді, ну, наче Алюша йде, от побіжу на вулицю, вигляну. Нема. Розвертаюсь назад і плачу. Люблю, молюся, вірю і чекаю.
Я хотів би знайти всіх, кого ми зараз шукаємо. Живими, звичайно. Ну, якщо так вийде, то і мертвими, але знайти всіх. В питаннях безвісти зниклих осіб. Це один із напрямків завдань Національної поліції. В Україні лише Нацполіція володіє повноваженнями з організації розшуку безвісти зниклих осіб.
Щоб знайти одну людину, задіється дуже великий ресурс. Ресурс різних органів державної влади, яким визначено функція здійснення пошуку безвісті зниклих осіб. Найскладнішою частиною роботи це є спілкування з рідними. З рідними після того, коли ти встановлюєш, що його рідна людина вже не жива. І коли вони дізнаються про це, це дуже важко. Ти відчуваєш ці емоції на собі.
Відлуння втрати. Вони не поруч з нами, але завжди у наших серцях.
Ну, у нас були дуже дружні і теплі відносини. Це людина, яка навчила мене кататись на велосипеді, читати, навчилась писати від Сережі. Ми дуже-дуже любили один одного. Командир зателефонував мені, і якраз я мала бути тою, хто скаже всій родині, що Сережі немає. Брат загинув в квітні 10 листопада. Нам вдалося гідно попрощатися з нашим рідним. Зараз приїжджаю додому і бачу, як постарів батько, як мати посивіла, дружина брата. Я бачу, як вона намагається триматись, але важко триматись, коли кожного ранку дитина запитує, де папа. Це важко. Але коли є повернуте тіло, є місце, куди можна прийти, є відчуття заспокоєння.
Кожна зустріч з рідними я переживаю так же, як і вони. Ми тут разом плачемо. Так. Тому що я не можу витримувати те, що витримують вони. Закон прописаний таким чином, що я повинен розшукувати людей. Є пошукові групи. Також ми працюємо ще як аналітичний відділ. За рік мою роботу чуть більше, нам вдалося знайти більше 8 тисяч людей. Це великий показник, я вам скажу так, як живими, так і загиблими, але ця цифра дійсно є. Кожного дня практично ми знаходимо когось.
Нерозривний зв'язок. Біль від туги за кимось нагадує про любов, яка не згасає навіть за фізичної відсутності людини.
Катя і Богданчик, доброго дня. Я вас дуже, діточки, люблю. У мене все добре, не хвилюйтеся за мене. Я вас дуже люблю. Цілую, обнімаю, мама.
Послухати її голос там, чи вона не писала, то ні. Так цілий рік, можна сказати, було без зв'язку. Для мене все було складно тоді. Ми самі залишились з братом, мені тоді 18 років було тільки. Я думала, це дуже все швидко закінчиться, але ні. Я дуже хотіла щось пов'язане з мамою. Я тоді зробила це татуювання з її позивним. Коли я дивлюся на це татуювання, я розумію, що щось мамине в мені все-таки є і повинно далі бути. От саме той шлях, який вона пройшла за цей рік, він буде на все життя, і я хочу, от, щоб про це не забували. Беру так телефон в руки, а мене там дуже багато пропущених, Інстаграм просто розривається. Я просто відкриваю фотографії і бачу, що саме з краю стоїть мама з квітами. Для мене це просто тоді... Я забігла до мами, я коли її побачила, просто я не вірила. Я тоді її обняла. Просто сказала, дякую Богу, що ти повернулась. Так ми з нею і зустрілися, і я до сих пір не вірю, що це так сталося, що от вона вдома вже з братиком і з нами.
Родинам, так само як і військовослужбовцям, їх потрібно готувати до моменту, коли їхній рідний повернеться з полону. Ми опитуємо тих, хто повернувся з полону, і питаємо в них, що вони би порадили рідним і близьким тих, хто ще залишається в полоні. Вони кажуть: будь ласка, живіть своїм життям, займайтеся, допомагайте, але зберігайте енергію, піклуйтесь про себе цей час. Ви повинні мати ресурс для того, щоб свого рідного, близького повернути до повноцінного життя. Власне, координаційний штаб був створений для того, щоб об'єднати всі сили безпеки та оборони, а також урядових уповноважених, психологів і юристів для того, щоб рідні і близькі могли отримувати допомогу за принципом одного вікна.
У нас завжди на сайті є така дорожня карта, яка дозволяє досить просто зрозуміти алгоритм дій в кожній ситуації. І серед кроків, які ми пропонуємо, так само є пропозиція звертатися до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ця співпраця є важливою, і лише через Міжнародний комітет Червоного Хреста ми можемо отримати офіційне підтвердження полону тієї чи іншої особи.
Ми допомагаємо людям оформити заяву і передати її в службу розшуку Українського Червоного Хреста, який, в свою чергу, працює з заявою і передає її до Міжнародного комітету. Наше завдання є супровід, вести супровід сім'ї. Від початку оформлення заяви і так до того часу, поки вирішиться питання в сім'ї, чи з полону вийде людина, чи віднайдеться, яка вже доля не є тяжка, але родина має право знати, що сталося з їхнім родичем.
Хочу, щоб повернувся живий. Не єдине.
Ми зрозуміли те, що сім'я – це саме головніше в житті.
Коли ваші рідні живі і здорові, це добре. Якщо у вас там не вистачає на щось, ви дуже сильно переживаєте через те, що ви сьогодні щось там з'їли, а могли з'їсти щось краще. Коли пропадає твоя рідна людина, тобі не хочеться їсти взагалі. Тому, якщо ви сьогодні не сказали своїм рідним, що ви їх любите, то це скажіть.